Друзі, сьогодні у нас обзор автомобілів для олігархів під такою маркою, як Aston Martin, всім нам відома. Чотири штуки в мене є вже у колекції. Сьогодні зроблю на них обзор та розпакуємо з нової колекції ось такий Aston Martin, я б сказав би, що це кабріо, але кабріо його так і не назвати. Дуже цікавий автомобіль без лобового скла, хоча я його вже в інтернеті неодноразово бачив у деяких роликах. Він дійсно є, це не космос. Це ось такий схожий на формулу, там, де треба їхати або в шоломі, або просто не на великій швидкості. Так що давайте спочатку перейдемо до обзору автомобілів, які у мене були. І це перший Aston Martin V8 Vantage, чи Vantage, чи я не знаю, я не сильний в англійському. Тому ось такий Aston Martin. Це ще з тих самих перших стареньких моделей, але дивіться, він дуже крутий, він дуже дорогий. З такого голубого скла, з голубими вставками на дисках. Хороший, хороший Aston. Далі у нас Aston Martin One 77. Дуже такому ярко переливаючомуся кольорі зеленому, такий як хамелеон, з чорною полосою, такий теж дуже прикольний. Круті диски. Одні з моїх найулюбленіших, які вставляють у Hot Wheels. Ну, ось такий прикольненький Aston. Він такий мені навіть якийсь тяжкий, мабуть, з якогось такого добротного металу зроблений. Aston Martin DB10. Це вже з новіших таких купех. Ось виглядає так Aston Martin DB. І Aston Martin Vulcan. Ну, це вже гіперкар з таким величезним спойлером. Абсолютно панорамна криша. В салоні два місця. На чорних титанах такий. Бачите, я навіть не знаю, де би в ньому були би фари. Це треба гуглити і дивитися в Ютубі обзори на ці автомобілі вживу. Ну що, давайте розпакуємо все ж таки наш кабріолет. Це Aston Martin V12 Speedster.
Він може попадатися вам у білому кольорі. Я вже білий не купляв, це така дуже цікава модель. Хай вона буде от в такому незвичному кольорі. Дивіться, два місця. Взаді такі штуки похожі до формули, дійсно. В12 на номерах. Я думаю, ви таку модельку вже бачили. Ну, думаю, куплю, хай буде в колекції.